дванадцята година, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працюють Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Обстріли Дніпропетровщини, є поранені. Масована ворожа атака України ракетами і бойовими дронами. Дніпро очима наших телеглядачів. Більше важливої та актуальної інформації у нашому випуску, тож ми починаємо. Повітряна тривога зранку, а вночі агресор цілив по Нікопольщині з граду та важкої артилерії. Під удар потрапили Мирівська громада та сам Нікополь. Місту дісталося найбільше, там поранені троє людей. Госпіталізували сімдесятип'ятирічного чоловіка, а ще подружжя, тридцятичотирирічну жінку та двадцятидев'ятирічного чоловіка. Разом з ними до лікарні забрали і їх тримісячного сина. На щастя, хлопчик неушкоджений. Побиті одинадцять приватних будинків та п'ять господарських споруд. Одна зруйнована вщент. Понівечені десять вуликів, авто, газопроводи та лінії електропередач, повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він також зазначив, сьогодні Міжнародний день миру. Він настане і в Україні обов'язково. Право на це виборюємо на полі бою та в тилу. Заради спокою і безпеки українців, а ще майбутнього, в якому немає війни. Далі оперативна інформація від Генерального штабу Збройних сил України. Розпочалася п'ятсот сімдесят п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби Росія завдала чергового авіаційного удару по Україні безпілотниками типу «Шахед». У результаті бойової роботи протиповітряною обороною було знищено сімнадцять шахедів у межах Сумської, Полтавської, Кіровоградської та Дніпропетровської області. Зранку російські окупанти завдали масованого ракетного удару по цивільній інфраструктурі низки областей нашої держави. Також відбулося двадцять три бойових зіткнення. Ворог завдав два ракетних та вісімдесят авіаційних ударів, здійснив понад сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Підрозділами ракетних військ уражено район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. одинадцять артилерійських засобів, зенітно-ракетний комплекс «Стріла-десять» та станцію РЕБ противника.
Президент України Володимир Зеленський в рамках поїздки до Сполучених Штатів Америки виступив на засіданні Ради безпеки О О Н. Український лідер назвав два пункти, виконання яких допоможе повністю припинити бойові дії. Перше – це повне виведення усіх російських військ та військових формувань, включно з Чорноморським флотом Росії. Окрім цього, Р Ф має вивести всіх найманців та квазівійськові формування з усієї створеної території України в межах наших міжнародно визнаних кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Друге – повне повернення Україні ефективного контролю над усім нашим державним кордоном та виключною економічною зоною в Чорному та Азовському морях, а також у Керченській протоці. Володимир Зеленський також мав ряд зустрічей зі світовими лідерами. Продовжуємо інформаційний випуск. Дніпро очима наших глядачів. Знімальна група телеканалу Д один побувала у Чечелівському районі міста.
Сьогодні знімальна група телеканалу Д один працює у Чечелівському районі Дніпра. Цікавимося у місцевих мешканців, які комунальні негаразди турбують їх у першу чергу.
Вот здесь вот мусор вообще не вывозится. Вот. Я не знаю, вроде люди и платят, а почему не вывозится, никто не знает. Пришла одна машина, глянула, что полная, развернулась и пошла. Мне сказали, что это не та машина, которая должна прийти забрать мусор. В общем, не, не та фирма. А дороги, дороги. Вы же сами видите, какие дороги. То ямка, то впадина, то ямка, то впадина. И все.
Действительно, можно асфальт людям сделать здесь. Это, мне кажется, меньше денег пойдет. Но вот эти, вот эти люди, которые покупают тендера и непонятно чем занимаются. Я, конечно, против этих.
Ну, ну может, он, ну, не знает наш мэр, ну, там, ну, я не знаю, как, как это объяснить, это люди зарабатывают деньги. Я согласен. Я э, э, стою на том основании, чтобы таких людей, которые это делают сейчас, в это непростое время, я бы хотел бы, чтобы эти люди понесли наказание, ну, по закону.
Там, где ямки, чтобы их исправили, лучше бы было бы.
Ямки?
Да, чтобы ямки все задели, чтобы дороги были ровные.
По Титова. Отут по Титова, там ямка на ямке.
Да.
Менше зараз убирають. Вирішувати потрібно збирання листя. А знову ж палять листя це, яке прибирають. Це така проблема, яку постійно у нас восени з'являється. Вивіз сміття так, потрібно вивозити. Сміття дуже багато, і рідко вивозять його, так, це є. Ми хочемо, щоб нам цю послугу надавали, тому що ми сплачуємо наперед, на рік уперед. А послуга ця у повному об'ємі не надається, на жаль.
У мене був перелом, а тепер оце ж ходжу з коліном больним. Ну, по такій дорозі тяжко ходити. Виборочно. Тут, допустим, рівненькі, а є, звісно, от страшні <laughs> перепади.
На строителей нечетная сторона от улицы Богдана Хмельницкого и до Янгеля. Как в пятьдесят третьем году дорожку асфальтированную сделали, так ничего не делали. Никто ничего не делал. Заросло же травой, очень плохо. Я не представляю, как женщины там с колясочками ходят. Это просто не могу понять. Она на каблуках идет, женщина. Такие, как у вас. А когда на каблучках, что нужно делать? Никто ничего не делает. Если бы это сделали, было бы очень приятно.
Вот этот парк, вложено было десять миллионов, а теперь за триста тысяч здесь поменяли заборчик. То есть его сняли, приезжала служба благоустрою, и в результате никаких, ни дорожки не сделаны там, то, что они обещали, ну и все остальное. Лавочек там очень мало. Возле памятника вечером там полный безлад, особенно после девяти вечера. Поэтому приезжайте, смотрите в это время. Внутридворовые дороги не делаются. Ну, посмотрите, посмотрите, на что мы похожи. Служба благоустрою не реагирует. За триста тысяч кто-то выиграл тендер. Я лично смотрела этот договор. Приезжала служба благоустрою, обещали все сделать. В результате ничего. Абсолютно ничего. Янгеля один и Янгеля пять, там стоит четыре дома, нет детской площадки. Мы обратились, сделали запрос на лежачие полицейские, нам отказали. Сказали, что возле Янгеля два и Янгеля четыре есть. Это дорога проезжая, а нам нужно во дворе. Поэтому спасибо вам, что вы обращаете внимание на наши проблемы. Но район как будто бы заброшенный. Кстати, еще такой момент по поводу перекрестка Кирова-Титова. Там нет водоотводных вот этих сливных ям. Вообще нет. После дождя мы здесь плаваем. Обратите на это тоже внимание. На Янгеля нет, на Кирова-Титова нет, то есть мы плаваем. То же самое обрезка деревьев. Внизу подрезали, вверху они висят. У них нет такой лестницы высокой. Но люди ж в этом не виноваты, надо же как-то приводить жилой фонд в порядок.
На Дніпропетровщині триста сімнадцять тисяч школярів повернулися за парти. Там, де дозволила безпекова ситуація і облаштовані укриття, діти навчаються в класах. п'ятсот сорок ліцеїв та гімназій у нашій області працюватимуть за змішаною системою, двадцять п'ять – офлайн. Серед них і Болтишський ліцей, що в Божедарівській громаді Кам'янського району. Як там налагодили навчання, побачила наша знімальна група. Болтишський ліцей працює вже вісімнадцять років. Цьогоріч до занять приступили майже сто дітей. Це не лише місцеві дітки, серед них і понад шістдесят учнів із сусідніх сільських шкіл, де відсутнє укриття. Їх до ліцею підвозять шкільними автобусами. Навчання налагодили у дві зміни в очному форматі. Все завдяки облаштованому укриттю.
Допомагала нам селищна рада з укриттям. Все, що нам потрібно було для того, щоб його встановити, відкрити. Ми все зробили і нам дозволили працювати. Ми зробили найпростіше укриття, воно розраховане на двісті осіб. У нас там є інтернет, де діти можуть тим часом, поки знаходяться в укритті, щось собі цікаве почитати чи погратися. Також в них там є шахмати, шашки, де вони теж граються і відволікаються від того, що відбувається тут ззовні.
Коли по всій країні були відключення електроенергії, селищна рада вчасно допомогла ліцею із генераторами для того, аби не переривати процес навчання.
Коли розпочалася війна, це ж почалось відключення світла. Це була у нас дуже велика проблема через те, що в нас все залежить від електрики, харчування теж. І перше, що нам допомогли з генераторами. І повністю ми стали енергонезалежними, тому що вже ми могли в укритті з дітками спокійно, без страху сидіти, і було світло. Також в цьому році за допомогою закордонних благодійних організацій ми теж отримали ось великий генератор, який не тільки ми там могли знаходитися в укритті, а й повністю забезпечити вже заклад.
Попри виклики, навчальний заклад активно живе позашкільним життям. Тут відбуваються районні та обласні спортивні змагання, працює гурток, де проводять майстер-класи, створюють різноманітні вироби мистецтва.
Дивлячись тільки на саме облаштування ліцею і підтримка його, як і зовнішній, і знаружі, оці квіти, тротуари і внутрішній стан ліцею говорить про те, що коли дитина заходить в облаштоване, гарне, чисте приміщення, світле і таке, знаєте, по-домашньому оздоблене, То вже й дитина виховує себе внутрі, виховує до краси, до порядку, до дисципліни. Ну і викладачі, зрозуміло, тут Болтицького ліцею стараються над тим, що вісімнадцять років в школі і ні на одній парті нема ні помарочки, ні подряпаночки, ні стіни. І також підхід до освіти, тому що вчителі всі відповідально до цього ставляться, вони знають свою роботу.
Ми минулого року навчалися в очній формі, тому роботи було багато, без дітей ми не були, пройшли весь цей шлях. Ну і зрозуміло, що ми чекали цього нового навчального року, дуже чекали, думали, що зрадіємо вже, все в нас налагодиться добре, але нічого, ми, ми пройшли, набрала я перший клас, звичайно, сільська школа, вона у нас гарна, велика, ви бачили її, так, всім подобається.
Крім того, Болтишський ліцей також відкрив двері для маленьких жителів громади. Комфорт і затишок у школі знайшли і тридцять вихованців місцевого дитячого садочка. Тож дорослі та маленькі вихованці стали однією великою родиною.
Тут тепло дуже, так, ми вдячні дирекції школи і керівництву відділу освіти за те, що нам надали таку можливість, тому що ми чотири місяці знаходились на дистанційному навчанні. Це було дуже важко, так як ви розумієте самі, що дошкільний вік в школі важко, а дошкільнята – це взагалі, тобто, ну, якби несумісні речі. І тому нам пішли на зустріч, і з січня місяця ми переїхали сюди і працюємо тут. Спочатку у нас була одна група, але на кінець серпня було бажаючих ще п'ятнадцять чоловік і відкрилася ще одна група. Тобто це такий плюс під час воєнного стану, що у нас відкрилася ще одна група, набрали фахівців, і зараз у нас функціонує дві групи в садочку.
Школа для дітей – це друга домівка, тож цікавий підхід до проведення уроків. Затишні та сучасно облаштовані кабінети, безпека та активне позашкільне життя сприяють ефективному навчанню і розвитку учнів. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один. Нагадую, ви дивитесь новини на телеканалі Д один. На Дніпропетровщині відбулася церемонія нагородження переможців та призерів всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт. Відзначили вихованців обласного відділення Малої академії наук, тих, хто проявив себе у фінальному національному етапі.
До обласної військової адміністрації з'їхалися юні науковці з усіх куточків Дніпропетровщини. Очільник області Сергій Лисак тепло привітав переможців і учасників конкурсу, їхніх наставників, вручив нагороди та заохочення.
Ми маємо змогу сказати вам слова вдячності, як мінімум за те, що ви п'ятий рік підряд тримаєте марку Дніпропетровщини щодо Малої академії наук. Хотілося б подякувати вам, бо ви наше майбутнє покоління. Хотілося б подякувати вашим педагогам, які вас навчають.
Всього відзначили тридцять учнів Малої академії, серед них сімнадцять тих, хто здобув призові місця на конкурсі. Заохотили й тринадцять учасників. Першокурсниця медичного університету Вікторія займається в Малій академії наук вже три роки. За цей час написала дві наукові роботи. З однією минулого року зайняла друге місце всеукраїнського конкурсу захисту робіт. З іншою цьогоріч здобула срібло у фіналі. Студентка збирається займатися наукою і надалі, розвивати її в Україні до світового рівня. А майбутній фах планує пов'язати з нейрохірургією або ендокринологією.
Я в Малій академії наук вже три роки, і також я навчалася у науково-медичному ліцеї Дніпро. І саме він познайомив мене з Малою академією наук, де я написала двічі наукову роботу. Це дві різні роботи. В минулому році я зайняла друге місце на, всеоблас... на обласному етапі, а в цьому році вже на українську. Моя робота називалася «Збудники блефариту та їх чутливість до антибіотиків». І разом з науковими керівниками ми обстежували чутливість антибіотиків ну, при даній хворобі. Тобто ми знаходили, якими антибіотиками буде ефективніше лікувати цю хворобу. Це допоможе нашим лікарям у вибору антибіотиків при лікуванні, щоб вони були більш ефективними та було менше стійкості, ну, тобто, щоб вони були ефективними.
Одинадцятикласник Олексій в професії мріє рухатися в сторону менеджменту, управління великими компаніями, науковий доробок юнака з економіки. Одна робота присвячена змінам в податковій системі, друга – цілий бізнес-план. З ним і переміг.
Я Краєвий Олексій, учень Україно-американського ліцею, наразі навчаюся в одинадцятому класі. У цьому році я написав дві наукові роботи, обидві з економіки. Перша наукова робота була про зміни в податковій системі, тобто податкова система десять десять десять, а друга система, е, друга робота – це мій бізнес-план, тобто мій проект HyperWater. Золото я отримав саме з бізнес-проектом HyperWater, тобто це проект, як з мінімальними інвестиціями почати працювати бізнес в Україні. Тобто це бізнес на допомогу військовим, на допомогу людей, які знаходяться на прикордонних територіях зараз з бойовими діями, який допомагає очищувати людям будь-яку воду та мати доступ до питної води будь-де. Тобто у нас є пляшка з подвійним фільтром, це наша технологія, ми поєднуємо вугільний та мембранний фільтр, який дозволяє очисту-, очищувати воду з болот, з озер, з будь-де, та робити її питною, щоб люди могли її пити. Є повністю проект пляшок, є повністю проект інвестицій, тобто нам потрібно шість тисяч доларів інвестицій для того, щоб почати. Наразі цих грошей немає, але якщо є, то у нас є всі плани, як почати та робити це. У нас є благодійні проєкти в цьому, але, звичайно, ми першочергово робимо це як бізнес, але в умовах війни більш лояльний до користувачів. Я в Академії наук вже два роки, в Малій академії. Роботу я почав писати лише як рік, тобто я почав з червня зі своєї першої роботи про податки і з вересня з другої роботи, тобто бізнес-планом.
У національному рейтингу Дніпропетровське відділення Малої академії наук залишається лідером вже п'ять років. Тож бажаємо подальших успіхів тим, хто пов'язав свою долю з наукою. Олеся Степова, Сергій Супрун, новини Д один.
У Києві зафіксували унікальний національний рекорд за номінацією «Наймолодший українець», який отримав найбільшу кількість вищих освіт. двадцятичотирирічний Євген Нотевський став дипломованим спеціалістом за п'ятьма напрямками. Трохи більше ніж за шість років він здобув освітній ступінь магістра харчових технологій, диплом магістра державного управління та місцевого самоврядування, а також став дипломованим фахівцем з менеджменту, права та економіки. Чотири із п'яти отриманих дипломів рекордсмена про вищу освіту із відзнакою. За час навчання був лауреатом іменної академії стипендії президента України, премії Київського міського голови за особливі досягнення молоді у розбудові столиці України та іменної академічної стипендії Верховної Ради України.
Вийшло за шість років стільки здобути освіт. Власне, це мотивовано та причиною цьому, напевно, викликано те, що моє внутрішнє бажання, моє внутрішнє переконання, все, що я не роблю або куди я не прямую, підкріплювати дипломованим ресурсом.
Це все-таки досягнення, яке потребує дуже великої праці, дуже великого, великих зусиль, а головне характеру. Але це ті люди, які відбудують Україну після нашої перемоги. Це ерудовані, інтелектуальні, професійні молоді фахівці, які залишаться в Україні, які будуть працювати в Україні і які, звичайно, що виведуть Україну на абсолютно новий європейський рівень.
Наостанок про спорт. Дніпрянка Софія Москалець здобула бронзу на чемпіонаті Європи з шахів серед юнаків та дівчат до чотирнадцяти років. Змагання відбулися в Румунії. Дівчина – вихованка дитячо-юнацької спортивної школи номер дев'ять імені міжнародного гросмейстера Мороза. Софія набрала сім очок із дев'яти можливих та випередила суперників за додатковими показниками. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось у прямому ефірі новин о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного та спокійного дня. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на четвер, двадцять перше вересня. У Дніпрі очікується безхмарна погода, опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Вітер східний до чотирьох метрів на секунду. Вологість повітря до п'ятдесяти відсотків. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується, повітря прогріється від п'ятнадцяти до двадцяти семи градусів тепла. У Новомосковську та Павлограді безхмарна погода. Опадів не передбачається. Температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти п'яти градусів вище нуля. У Синельниковому та Кам'янському небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів повітря прогріється від чотирнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. І про народний прогноз погоди двадцять першого вересня підмічали, якщо цього дня сприятлива погода, то й осінь буде теплою. Слідкували також за тваринами. Якщо худоба рветься на пасовисько зрання, то і зима буде ранньою. Зайці риють багато нір, зима буде суворою. Перелітні птахи високо летять до сильного похолодання, а якщо багато павутини на деревах – до потепління. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.